Авіація росіян скидає бомби на свою територію з різних причин. Серед них зношеність бортів.
Ваша безопасность нам абсолютно, так сказать, безразлична.
Про це заявив речник командування повітряних сил Ілля Євлаш. Безпосередньо це може бути і людський фактор, це може бути і помилка пілота, або ж, наприклад, помилка обслуговуючого персоналу, який безпосередньо приєднував цю бомбу. Речник додав, що скидання бомб окупантами на територію Ерефії пов'язано з дефектами і поломками в літаку. Він пояснив, що під час заходу на удар, коли літак розганяється і скидає бомбу, вона безпосередньо може вже якийсь момент від'єднатись сама. Також загарбники уже не можуть зараз оперативно ремонтувати свої борти, а серед причин цього міжнародні санкції.
Ну, це може статися з ряду причин. Безпосередньо це може бути як і людський фактор, це може бути і помилка пілота, або ж, наприклад, помилка обслуговуючого персоналу, який безпосередньо приєднував цю бомбу. Так само і якісь уже дефекти, поломки безпосередньо в самому літаку, які під час здійснення.
Ну, за фактом зношеність борту, давайте так говорити, да?
Так, абсолютно, абсолютно. В тому числі це може бути безпосередньо під час заходження на удар, так, коли розганяється літак і скидує цей КАБ, він безпосередньо може в якийсь момент від'єднатися. Так, це буває, так, ми бачимо це вже не перший раз. Ну, росіяни самі вибрали такий шлях, і зараз ці бомби падають на їх же голови.
Ну, перший момент, почну з початку відповідь, з початку ваших питань. А літаки з'являться і влітку, і навесні. Просто вони передаються різними партіями. Да?
Угу.
От, тобто це не буде процес одномоментної передачі. От, і взагалі передаватися буде така кількість літаків, яку ми можемо реально експлуатувати відповідно до кількості підготовленого льотного і технічного складу. Це перший момент. Значить, другий момент, чи є F-16 носіями ядерної зброї? Так, вони є носіями ядерної зброї, але ж ми цієї зброї не маємо. І росіяни можуть будь-яким способом сприймати появу F-16, але краще вони хай сприймуть це як факт і як реальну загрозу їхнім повітряним силам, повітряно-космічним силам. Да? Бо ці літаки за комплексом бойових характеристик, вони ну, зможуть дати нам якийсь паритет в повітряних боях. Не перевагу, а, скажімо так, м'яко сформулюємо, паритет.
Угу. Добре, чи можуть F-16 знизити бойовий потенціал російської армії і змусити відмовитися від наступальних дій, про які ми чуємо ще починаючи з березня, що вони розпочнуться на початку літа? Ми бачимо, що в принципі Росія зараз активно наступає по лінії фронту.
Ну, вони такі можуть завдати побічні, ефект може бути, значить, дивіться, як зараз росіяни наступають. Вони продавлюють нашу оборону шляхом її бомбування великокаліберними бомбами від 500 до 1500 кілограмів. Тобто вони знищують наші укріплені райони, після цього штурмові групи росіян їх займають. А F-16, основним завданням F-16 буде, так, на мій погляд, два. Перше – це, власне, протиповітряна оборона. От. І друге – це боротьба з російськими цими носіями кабів. Якщо вони, ці літаки разом з ними дадуть далекобійні ракети, то вони зможуть знищувати російські Су-34, які, як кажуть, денно і ночно скидають на нас оці величезні бомби з крилами, крилаті бомби. От. Якщо у росіян зникає хоча б на одному, ну, відрізку десь активних бойових дій активна авіаційна підтримка, відповідно, наступ на цьому відрізку, ну, скажімо, буде затримуватися або буде взагалі відбитий як такий.
Пане Валерій, вчора Україна перебувала під інтенсивною ракетною атакою, 55 ракет, 21 дрон. Чи, аналізуючи все те, що по нам прилетіло, ви спостерігаєте зміну стратегії, зміну тактики, зміну саме технічних потужностей? Можливо, застосовуються якісь нові боєприпаси, яких ми не бачили раніше. От я що помітив, 4 калібра вчора прилетіло із Чорного моря з підводних човнів. Це історія, яку ми поки, наскільки я розумію, діставати не можемо. Що помітили за минулу ракетну атаку ви?
Ну, по-перше, застосування вдосконалених ракет Х-101 з подвійною бойовою частиною. Це перший момент. Другий, ну, те, що росіяни продовжують практику нищення енергетичної системи. А раніше цілі були різноманітні, були аеродроми, були якісь там скупчення, ну, якісь військові об'єкти, скажімо так, була ППО, по якій теж росіяни стріляли по позиціям, так, ну, як вони вважали, по позиціям патріотів чи якихось зенітно-ракетних комплексів. Зараз практично все пішло на енергетичну інфраструктуру. Ну і якщо подивитися на ситуацію, це про ракети, а з шахедами, пуски цього разу, зона пусків була віднесена вдвічі далі. Якщо раніше пуски відбувалися з мису Тарханкут, то після ударів по ньому наших безпілотників і ракет Storm Shadow, да, зараз вони пускаються з Приморсько-Ахтарська. Це інший берег Азовського моря, другий російський берег Азовського моря, Краснодарський край. Тобто росіяни відреагували на те, що були нанесені удари по позиціях у Криму цих ракет. Ну, загалом такі висновки, бо ну, нічого такого радикально нового в цьому ракетному ударі не було.
Після того, як Україна переживає чергову атаку, наші військові, наші слідчі, наша Генеральна прокуратура іде на місце влучання і збирає уламки. Це стандартна практика. І от останнім часом Генеральна прокуратура України дослідила уламки 21 із приблизно 50 північнокорейських балістичних ракет, запущених Росією в період із грудня по кінець лютого, щоб оцінити власний рівень загрози співпраці Москви з Пхеньяном. Так от, їх висновок: відсоток відмов північнокорейської зброї був надзвичайно високим. Кожна друга північнокорейська ракета вибухнула у повітрі. І тут питання: це продукція від Пхеньяна настільки неякісна, чи росіяни просто не вміють нею користуватись, на вашу думку?
Та ні, це просто північно-корейське лайно, якої росіяни повелися на тактико-технічні характеристики. Вони казали, що північні корейці казали, що от у вас ракета Іскандер летить на 500 кілометрів, а наша на 700, а потім ще додали на 900 кілометрів. Да? Росіяни повелися, крім того, в них проблеми з випуском кінжалів, да? А тут півсотні ракет, які можна придбати там за відносно невеликі гроші або взагалі по бартеру. От. Тому вони купили ці ракети, але коли дослідили, вони самі вхопилися за голову, бо там, наприклад, ну, ці ракети виявляються нестійкими до РЕБ. І вони, скоріш за все, не самі по собі, ну, більша частина, мабуть, не сама по собі вибухнула, а під дією РЕБ кудись полетіла так, що їх і не знайшли навіть. А можливо, повибухали в повітрі, але коли вибухали в повітрі, уламки теж мали падати і мали бути зафіксованими десь. От. Якщо вони, звичайно, не падали над російською територією, щоб взагалі цю... Ну, от якась така ситуація, значить, тобто росіяни хотіли, як той піп, да, купити подешевше, а от нарвалися на таку ситуацію, що воно лайно.
Ми не настільки багаті, щоб купувати дешеві речі, мене вчила колись в дитинстві мама.
Абсолютно точно.
Пане Валерію, дякуємо за вашу експертизу.
Будь ласка.
Авіаційний експерт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації Валерій Романенко був з нами цієї миті.